Добрий день, е, дай Боже здоров'я, пані Нюсю.
Дай Боже здоров'я, що? Що є?
Чи можемо разом зняти рубрику «Стрьом чи норм»?
Ну ви вже подуріли на чисто, що то, с- с- вибачте за- за слово, с- срям не срям, що то вже нема чим чи за- зайняти чи що?
Це такий популярний тренд. Будете відповідати, що нормально, а що ні.
Ага, тренди, щоб про нас т- тренділи. <laughs> Так ще піде. Добре. То багато часу не займе, бо мені ще по пенсію гнати.
Перше питання. Битися з сусідами за межу. Стрьом чи норм?
Ну, ну, нормально, ну, як то говорю, норм? Чи що? А як? Чи самі таке?
Жити з хлопцем на віру. Стрьом чи норм?
О, ні, ні, ні. С- е, як й- стр- е, стрьом. Веде тебе в літа, то з тобою хочу жити на віру, веде тебе в літа, бійся Бога. Не, не слухай дурного. Мозги пудри. Ні, не тебе. Коротше, добре, тебе, ти ва.
Не потрібно розгорнутої відповіді, просто коротко стрьом чи норм і все.
Та добре, ну та що, я хочу так, щоб лю- людям ясно було, хто ще буде то дивив, йой.
Сушити одноразові пакетики з-під чаю, щоб заварити ще раз.
Норм.
Мати вдома гарний сервіз, яким ніхто не користується.
На, на, норм?
Мати в шафі пальто, яке не вдягали років двадцять.
Норм? Якщо то ще з е, той Чехословаччини, вже й Чехословаччини немає, ніхто такого не вшиє, то що, може ще сюди пригодить?
Розмовляти з котом, як з людиною, і навіть чекати відповіді.
Норм, і з котом, і з псом. <laughs>
Складати на купку старі газети після прочитання, щоб не пропадати добру.
Ну, а, а як же, а, а там часом таке вишиття ладне, а такі переписи, у, а як, як ні, то потім до уборни занесу і все. Все, тихо, я норм, норм і все.
Накривати диван покривалом, щоб не забруднився, хоча на ньому і так ніхто не сидить.
Норм.
Мати вдома спеціальну банку для гудзиків, які ні до чого не підходять.
Н- Норм.
Будити внуків о шостій ранку, бо нема чого так довго спати.
Норм? А чо ні? Ви попри, попривикалися. Знаєш, все, до роботи всім. Всім до роботи, я жену ще по пенсію. Боже. Скільки вона в мене часу забрала? А ти ще тут. Все, давай. Бувай здорова.